Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Вітаю вас теж, пані панове. Я не можу не почати наш сьогоднішній етер з таких відвертощів нашого ясновельможного, бо читаю то і сі ен ен пише, і всі то передруковують, і в Америці так то все читають, та й по всьому світу, що якщо Конгрес США не поможе, то Україну чекає поразка. Ось таку заяву робить президент незалежної держави. Я собі так собі, знаєте, подумав, но взагалі-то ми в наших етерах, тут наші постійні слухачі, глядачі не дадуть збрехати. Ми якось вже говорили на тему, що, ну, звичайно, хто в нас у всьому винен, то Америка. Ну, хто ще може бути винен? Взагалі, у всьому хто в нас тільки може бути винен? Ну, та не ті, хто мають повноту влади, не ті, хто тут, розумієте, заправляють усім е, там самі мудрі на, на, на всьому світі. Ну, звичайно, що хтось буде винен. Ну, ми це говорили, і це завжди з якимось таким, знаєте, легким нальотом якогось, знаєте, навіть іронізму, це, це, оце все звучить, бо це, ну, такий дикий популізм, що це просто навіть не... Ну, добре. Але тут я собі, знаєте, теж подумав, що якщо вже ситуація стоїть так, що доля цілої країни залежить від, як кажуть, від Америки, ну то може тоді є сенс попроситися п'ятдесят першим штатом Америки. Ну, якщо вже, ну а що церемонитися? Ну якщо взагалі доля в наших руках, в руках взагалі іншого уряду, іншого президенту, іншого конгресу, іншого органу законодавчого і так далі, ну то чого церемонитися? Ну, якщо, наприклад, вже не підходить там ідея, ну я ж її говорю так, ви розумієте, в якому, з яким виразом обличчя, та не підходить ідея з п'ятдесят першим штатом, ну, наприклад, можна записатися шостою територією США, бо США мають п'ять своїх територій після Самоа, після Гуаму, після Пуерто-Ріко і після Маріанських і Віргінських островів, то чого би нам не вписатися такою територією США, щоб відповідальність за це, за нас, за все, що тут роблять, а в нашому випадку не роблять, халатно, саботажно і злочинно, з умислом, від, ну, несла, відповідно, інша держава.
Так, іронічно. Угу.
То, ну, в принципі, бачите, ми, я це свідомо якби переводжу в жарт, хоча, в принципі, на світових медіях це звучить, ну, якось так. Коли доля цілої країни, чи то пак навіть її виживання, залежить від законодавчого органу іншої держави, розташованої за вісім тисяч кілометрів, ну, то виникає тоді питання, ну, а на якого цього милого нам свій президент з повнотою влади наполеонівською, свій уряд, свій парламент, всі свої органи, весь держапарат в повному складі, який споживає, ну так знаєте, добрих півтрильйона гривень на рік, якщо у всьому, у всіх невдачах уже наперед призначено винуватця і призначено ось відповідального, це є заокеанська держава за вісім тисяч кілометрів від. Ну, розумієте, ну отак от попробуй в жарт це переводити, воно звучить якось, ну, зовсім по-дитячому, ну несерйозно. Ну, але ж такі речі несерйозні, якісь такі, розумієте, істерично, якісь, знаєте, з, з таким, з хитринкою спихнути відповідальність. Ну, вони, а як інакше їх обговорювати? Тобто тепер, в принципі, виникає питання, якщо дійсно вже така поза. Знаєте, тут є такий афоризм, що, в принципі, знаєте, важко посипати попелом голову, якщо та голова запхана в пісок. Тут і не посипеш. Ну, якщо, в принципі, у нас же така пішла, така пішла риторика від е, нашої не просто влади, а абсолютної монархічної за своїми обсягами влади, які можуть за рівнем одноосібності влади конкурувати лише зі східними тоталітарними режимами і деспотіями. Ну, то тоді дійсно вже виникає абсолютно серйозне питання стосовно відповідальності. Тому що, власне кажучи, тема відповідальності завжди прив'язана до теми влади, ну, носія влади. Кожний носій влади зразу на свої плечі, крім повноважень, крім довіри народу, крім легітимності, ти-ти-ти-ти-ти, ще й бере вантаж власної відповідальності. І тут абсолютно, ну не те, що анекдотична, це якась просто профанаційно, якась безпорадна, безнадійна, клінічно-психіатрична картина у нас вимальовується, коли як повноту влади мати, то є кому, як керувати бюджетом в ручному режимі, то є кому, як з одного кабінета через телефонне право керувати всіма гілками влади, то є кому, як підминати під себе всі інституції, всі репресивні, правоохоронні, розслідувані органи, включно з спецслужбами, то є кому. Як їздити, розумієте, з тими бодігардами і з десятьма е, машинами охорони, і ескортами, і жити на державних дачах, то є кому. Як освоювати кошти західних донорів і ще й брикатися перед ними за звіт, за звітність, за прозорість, за е, е, ось, ну, якісь елементарні норми благопристойності для е, освоювача коштів, то є кому.
А от відповідати, а от в складні драматичні моменти своєї історії брати на себе відповідальність, маючи повноту влади, наголошую. То ви знаєте, нема кому, тоді Америка винна. А не буде Америка винна, завтра скажуть, та то Європа винна, а післязавтра скажуть, Євросоюз винен. Всі винні, крім самих царів, які пообкладалися, розумієте, маєтками, офшорами, тендерами, держзакупівлями і, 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 і все. Ну от бачите, от в такий популістично, якийсь тупиковий, в принципі, наратив ми приходимо. І, власне кажучи, це дуже така якась нездорова, нездорова, е, така блимальна, знаєте, сигналка на весь світ, що, власне кажучи, в питанні відповідальності, в питанні брання на себе відповідальності у нас абсолютна імпотенція. І тому дійсно, я і тому жартую. Ну якщо вже так, якщо вже всі несуть відповідальність, крім самих себе, ну то може дійсно тоді треба говорити про якийсь правильний е, формат протекторату, коли хтось нехай і опікується всім, тоді й відповідати буде за все. Бо у нас виходить так, що опікуватись є кому, розпоряджатися є кому, а відповідати це от за сім тисяч кілометрів туди. Пишіть скарги, розумієте? Ну от, чесно кажучи, ось така ситуація, ну вона, ну для мене вона якоюсь такою очевидно дитячою, навіть є такою якоюсь і інфантильною, тому що тут не те, що про якусь політику вже не сила говорити. Тут навіть ні про велику, ні про середню, ні про малу, ні про навіть плінтусну найменшу. Ну, бо це, в принципі, моветон для будь-якого публічного діяча, тим паче, ну, глави держави, е, от так обертати ситуацію. І, власне кажучи, мені, мені це давно було зрозуміло. Оце, знаєте, профанація ка ве ен, вона доходить до своєї зараз, мені здається, апогейної кульмінаційної точки, коли оцю профнепридатність уже неможливо нічим ні прикрити, ні перекрити, ні закрити. Кожен нехай собі робить свої висновки, я свої давно вже зробив, то що дуже давно, а зараз просто, от бачите, спостерігаємо те, що спостерігаємо.
Мгм.
Запрошую до репліки, Ігор.
Та дякую, ваша думка є чітка та зрозуміла, в принципі, але я нагадаю, що такий вислів Будапештський меморандум, і я думаю, що все-таки частково можна відповідальність і розділити. Як гадаєте?
Ну так, але для того треба Україні до нього апелювати. Ви десь чули за два роки війни пряму апеляцію України, державного керівництва до цього документу, який, ну, начебто є зареєстрований як документ в е, О О Н. Я особисто не чув. І ви не почуєте, тому що апеляція до цього меморандуму, який, як і безпекові угоди, які зараз Єрмак укладає з окремими країнами, нічого не несуть в частині обов'язків.
Це можна оскаржувати до опупіння. Нікому від того ліпше не стане. Я цю тему, в принципі, ніколи не підтримую, тому що, ну, можна, звичайно, ще претензію до творця виставити, що, знаєте, щось добро не може собі дати роду, раду зі злом і так далі. Це розмова така, ну, вона знову ж таки буде безпомічним ходінням по колу. Крім того, я наголошую, Україна добровільно з підписом Кучми і кого там Кравчука попідписувала всі відмови від озброєння. Не хотіла би, то би не підписувала. Ніхто, ніхто замість України це не підписував. Тому зараз це гарно апелювати, але ну, це не діє, це не діє.
Ну, зрозуміло. Угу.
Ну, даремна трата часу.
Пане Остапе, пане Остапе, признаюсь чесно, я був впевнений, що ви дасте саме таку відповідь, і я тому хотів, щоб наші радіослухачі її ще раз почули. Так.
Ну, я, я маю таку думку, хтось має іншу, тут нехай розсудить.
Угу. Скажіть, будь ласка, яка зараз риторика в західних, в західній пресі відносно України? Чи не вбачаєте, що вона змінилась?
Ви часто про це запитуєте, тому що тут динаміка важлива, я, я розумію. Це, я, мені здається, один з небагатьох, хто ще до цього теж якось, знаєте, звертається і про це говорить. Бо я не перестану повторяти це в десяте, і в соте, і в тисячне, що ми в своїй бульбашці от просто перебуваємо, знаєте, як в кри-, в королівстві кривих дзеркал. Пообставлялися і бачимо тільки себе і свої заломи. А світ бачить це зовсім по-іншому, і я, ну, я про це недавно на своєму ютуб-каналі відеоблог цілий розгорнутий написав, зараз не хочу його дублювати, повторювати. Скажу лише, що, власне кажучи, вся, як ви кажете, риторика, ну це навіть не риторика, це просто якби така, знаєте, ну, бачення чи візія ситуації з Україною, вона базується на реалістичних оцінках. Реалістичні оцінки не передбачають, а це наші союзники, не передбачають ніяких, не те, що позитивних, я просто так м'яко скажу, жодних оптимістичних сценаріїв, враховуючи об'єктивну картину. І це не пов'язано з тим, що хтось там щось там не виконує. Ну, ми повинні розуміти, що це добра воля кожного союзника чимось допомагати. Ну, так, це не обов'язок, це радше добра воля. І тут просто цього неможливо уникнути. Я, чесно кажучи, не розумію, тому що після, не розумію цього тих, знаєте, коломийок навколо цієї теми з пози ображеної. От ми починали наш етер, нашу розмову сьогодні якраз з такої дистильованої от, пози ображеного. Всі винні, тільки не ми. Ну, не буду вдаватися, чому І хто несе відповідальність за цивілізаційний крах тридцяти років державності. Це взагалі філософська, політологічна, дуже об'ємна тема. Я в це вдаватись не буду, тому що цей крах передумови має. Нічого з бухти-барахти не стається, з неба війна не приходить, сусід не нападає просто тому, що рано не в той тапок став. Це є глибокі, глибокі є корені і передоснови. Я, я в це вникати не буду. Я просто зараз по факту кажу, що якщо брати суто по теперішній якби тканині часу, після проваленого контрнаступу, а він, за оцінками західних союзників, здебільшого провалений через грубі помилки українського керівництва військово-політичного, яке проігнорувало більшість рекомендацій, порад і, ну, я не знаю, там, наказів не можна таке говорити. Це радше рекомендації всіх наших союзників, включно з Пентагоном і керівним складом НАТО, генералітетом. Ну, то після того все стало на свої місця. Всі побачили всі спроможності і від них відштовхуються. Тому світ входить, знаєте, таку цинічно тверезу оцінку перспектив, де питання припинити війну стає основним. І вся геополітика, і вся дипломатія тому завданню підпорядкована – припиняти війни. Всі сторони світу хочуть припиняти, гасити, за, от, е, оце якось е, заворожувати, щось з тим робити. Тобто всі хочуть деескалації. Тому, власне кажучи, ось такий наратив основний, це я так дуже коротко просто передаю, що звучать від коментаторів, від редакційних статей, від е, авторських статей на всіх західних медіа.
Мгм.
Власне, дуже твереза, реалістична оцінка, спроможність, неспроможність щось досягнути, готовність, неготовність. І це йде зараз, ну, дуже така, ну, фаза дуже цинічна для нас, але ми повинні до неї дослуховуватися, бо якщо ми будемо ігнорувати її так само, як ігнорували поради під час там, підготовки до минулого року наступальної операції, ну то опинимося знову ж таки не, не в найкращих місцях. Ну, тобто тут говорити можна багато, довго, не вникаючи, ось відповідаючи на ваше питання, спробував змалювати основний якби такий вектор, куди вони це описують.
Так. <clears throat> Пане Остапе, а як щодо ц- такої новини, міністр оборони США розкритикував удари по російських ен пе зе. Пряма мова Остіна. Такі атаки можуть вплинути на глобальну енергетичну ситуацію. Україні краще вражати тактичні та оперативні цілі, що можуть вплинути безпосередньо на бій. Джерело е, Ллойд Остін. Ви знаєте, хто такий, і це написало видання Bloomberg.
Ну, це давня позиція Америки, Зараз всі чекали з нетерпінням на минулому тижні якоїсь дуже такої, дуже пожвавлення на Близькому Сході. Всі чекали ударів Ірану по Ізраїлю. Пам'ятаєте, от вихідні йшли під таким, під таким, та, таким соусом, що ось там лічені години і так далі.
Так, так, сорок вісім годин ще й досі. Угу.
Якщо це станеться, воно станеться чи не станеться, то і їхня справа. До речі, Ізраїль вивів свої сили з сектора Газа, лишивши там якісь десь чи тридцять тисяч, я вже з-, можу помилитися в цифрі. Не, то якби це сталося, ну то оскільки там іде основний трафік транспортування танкерів, то ціна на планетарна ціна взагалі би взвинтилася, і тут, ну, ми розуміємо. А це є стратегічні речі. І тут, перепрошую, світова економіка має в носі чиюсь війну. Я скажу, я скажу грубо. Ну, тобто, бо так це з позиції циніків, які дивляться про, ну, якби на, на, на це планетарно, от в них так це виглядає. Тому, власне кажучи, і так це треба сприймати. Безумовно, це е, всі, весь світ рахує ось цю всю, ну, цей весь вплив. Не, ну, якби нам якось на це реагувати, я ще й минулого тижня чи позаминулого, коли теж ми цю тему обговорювали, ми стої, ми стоїмо на позиції, нам вже і так нічого втрачати. Але треба тут сказати, якщо країна розраховує на якусь допомогу від іншої країни, то було би добре трохи послухати, а не тільки своє городити. Тому що можна городити, самостверджуватися, але пізніше мати що? Рівно нуль. Тому тут уже вища політика. Ми, це не, ну, я не чуюся в компетенції про це так е, е, добре говорити, але мені здається, що навіть наші теж би мали трошки задуматися про те, що якось корелювати з позиціями тих союзників, від яких, на їхню ж думку, залежить питання перемоги і поразки. Тому, ну, все ж таки, мені здається, ширшу картину треба мати. Ми з бульбашки її не маємо. А я хочу нагадати, що всі союзники керуються принципом релевантності. Вони рахують, умовно кажучи, розмір завданих ворогу збитків і розмір отриманих збитків. І, і, і на одну шальку терез це виставляють. І в такій, власне, гонці ушкоджень, я це часто називаю так, це, бо йдеться мова про це, хто кому більшу шкоду завдасть. У нас зараз гонка ушкоджень. Вона є азартна, вона вмикає оцей, знаєте, такий запал, але вона деколи вимикає холодний розсудок, який, на превелике жаль чи щастя, на Заході ніхто не вимикає. І вони з розсудком дивляться на цю гонку ушкоджень і рахують, так, ті тим то розбомблять, а ті тим то. Давайте подивимося співмірність. Коли вони бачать неспівмірність, вони на це звертають увагу.
Ну от і все. Нам теж треба до емоційної складової, до тої азартної. Вона все одно буде, є, вона спрацьовує. Це ж дуже все, знаєте, ми ж в такому стресі живемо, що у нас все дуже часто тільки через емоційне сприйняття. Ще треба додавати трошки одещицю, оту жменьку, е, ото, тих спецій західного, отого тверезого погляду, такої от оцінки релевантності. І це нам буде допомагати більш гнучкіше вибудовувати, якщо ми, звичайно, мудра сторона, вибудовувати свою тактику в умовах диспропорційності і своєї, ну, якби, асиметричності стосовно ворога в рази чотири-п'ять разів крупнішого, більшого, де, власне, <laughs> розмір завданих шкод, ну, трошки, знаєте, в пропорції один до п'яти завжди буде йти. Ну, оце, власне, це і все.
Угу.
І тут, ну, тут треба про ту ширшу картину дивитися.
Та, пане Остапе, я так просто для наших радіослухачів скажу, що в Україні вже анонсували підвищення ціни на пальне, збільшення акцизу, саме акцизного збору. Не знаю, чи це, коли це буде, то на «Українській правді» була така стаття буквально сьогодні-вчора. Але то це, наразі це не важливо. У нас і так, якщо так ніхто не, не рахував, ніхто не спілкувався з американськими друзями, у нас в Україні зараз ціна на пальне вища, ну, майже в два рази, десь на процентів сорок-тридцять, отак приблизно. Пане Остапе, давайте перейдемо тоді до наступної теми. Сьогодні Верховна Рада працює і приймає законопроекти. Вже є, наприклад, закон про мобілізацію прийнятий у другому читанні. Так, секунду, розпочався розглядатись законопроект про мобілізацію у другому читанні. Отак, точно. Так, що знаєте, що можете прокоментувати, чи не будемо коментувати, а дочекаємося результату?
Я не буду, ну, ну, та я думаю, наші глядачі самі собі можуть справдити на всіх інформативних, інформаційних сайтах, в Гуглі, на якому там розгляді. І зараз йде мова про друге читання. Це не йде мова про остаточне, ну, станом на зараз, ну, воно ж швидко все прийде.
Так.
Е, тому я думаю, тут треба дочекатися вже остаточної версії, відносно неї вже вибудовувати свою, своє коментування. Е, як ви помітили, упродовж всієї цієї епопеї, яка, ну, має дуже багато з-, з-, запашків, м'яко кажучи, е, і дурнот, таких абсолютно дурощів, то я якось завжди себе утримую від коментування, бо от хочу вже до остаточної якоїсь візії підійти, бо якраз в цьому законі держава скаже свою остаточну позицію щодо суспільства, щодо народу, щодо готовності його берегти чи ні Поважати права чи ні, давати людям основну для західної цивілізації константу – право вибору чи ні. Ось тоді й поговоримо. Поки що все по як і очікувалося, оскільки це роблять наші. Це дві ліві руки, які ростуть з двох ягодиць, які вже не можуть ніяк, розумієте, вмістити все, що там стосовно прав людей вже запхано, перепрошую за такі вульгаризми, але це так. Поки що все, якби, тенденція така, що воно все зводиться до теми чи ні. От, а так коли воно вже станеться, я думаю, суспільство вправі буде вже в повен зріст по остаточній, якби, вже картині дати свою вичерпну оцінку. Я маю тут прогнози, ну, ну, вкрай погані, тому що те, як це все, з яким, з якими соусами, з якою ноткою вибірковості, несправедливості і просто нераціональності, от просто нераціональності, такої немудрості, це все робиться. Ну, тут доброго результату очікувати годі, але я думаю, треба все-таки його треба дочекатись, а тоді вже можна буде по ньому говорити більш предметно.
Та дякую, пане Остапе. Перейдемо до наступної теми. Авен і Фрідман виграли суд проти Є С щодо санкцій, але залишилися під ними. Це пише «Економічна правда». Згідно рішення суду, підстави, на, на яких бізнесменів внесли до списків, не є достатньо обґрунтованими, а додаткових доказів Рада Є С не надала.
Ну, тема санкцій, ну, це і мені санкції. Воно поки нас так не сильно стосується, але, в принципі, з часом, я думаю, цей прецедент може бути повторений, тому що, наголошую, їхні олігархи, як і наші олігархи, не є дурні люди.
Угу.
В них працюють цілі, перепрошую, поверхи в бізнес-центрах юридичних команд, які прекрасно розуміються на легалізації статків в Європі, в Америці і в західних країнах.
Юрист.
Ну, то ж не є дурні люди, вони собі можуть найняти, повірте, найкращих е, бізнес-консультантів, юридичних консультантів, власне, по виведенню і легалізації коштів за кордоном. Наші олігархи в тому плані абсолютно не відстають, в них всіх жодних проблем немає ні з жодною країною, ну в деяких є, там Коломойського, але це вже стосується кримінальних е, злочинів, там очевидних, так? Ну, то, якби, це інша справа. Але, в принципі, олігархи, вони і тому є сильні світу всього, що вони, знаєте, це все дуже юридично захищають свої статки, і можуть бути такі вибіркові прецеденти, коли десь щось можуть якісь зніматися і так далі. В принципі, це на, ну, якби, ну так, кардинально на наповненість отого так званого фонду віднови для України за кошт конфіскованих активів російських олігархів, це катастрофічно якби не вплине, але безумовно тут, напевно, тут, напевно, треба розглядати кожен е, випадок окремо.
Угу.
Я по Фрідману його е, не знаю, знаю тільки, що цей олігарх дуже сильно скаржився, що в Лондоні немає за що купити навіть хот-дога. Ну, то ж, то ж страшне просто.
Зрозуміло. Давайте пере...
Таке тяжке життя в тих, розумієте, олігархів, а людина входить в сто, топ сто російських олігархів. І щоб, щоб зрозуміли, його медіа-імперія прекрасно почувалася добре навіть в Україні.
Угу.
І зараз почувається, тому що, я думаю, багато що він встиг перереєструвати там на, ну, на якихось довірених осіб своїх і так далі. Це така, знаєте, історія, це їхні, це їхні оці е, хитрощі, то хай вони, знаєте, там тим і займаються.
Угу. То пам'ятаєте таку байку, коли е, худий просить їжі у грубенького такого і каже, я не їв е, там сім днів. А той йому каже, ну тримай, але була б в мене така сила волі не їсти сім днів.
Так. То, залежно та, то як з якого ракурсу на це подивитися.
Так, пане Остапе, остання тема. Саміт миру у Швейцарії вже є дати проведення, це п'ятнадцятого-шістнадцятого червня відбудеться. Чого очікувати, які надії, сподівання?
Немає жодних. Я, ну, зараз взагалі рано про це говорити.
Угу.
Все буде в цьому саміті, який е, вперше від часу війни буде пронизаний темою присутності Росії.
Будемо.
Це зараз китайська тема, щоб просто не заглиблюватися, якщо ви помітили, оцей вояж, який готується на травень місяць.
Угу.
А на травень місяць готується європейське турне китайського імператора Сі Цзіньпіна. І це будуть розмови з усіма європейськими лідерами, там, зокрема, Німеччина, Франція, сто процентів, це великі країни основні. Там, я думаю, супутньо будуть і інші розмови, якраз на предмет участі Росії в цьому швейцарському, про який ви говорите, на червень місяць саміт. Оце китайська тема, якою він буде в травні опрацьовувати європейських лідерів. І я вам хочу сказати, в тому рація є. От просто як це не парадоксально звучить, і самі, якби тут, я думаю, тут, ну, і американська частина, трампійська, республіканська, в це теж може включитися. Буде, я думаю, ця тема активізовуватися. І, власне, тут зараз поки що, говорячи про цей швейцарський саміт миру, е, воно все, от інтрига основна навіть не в темах, бо які там теми? Теми основні, як це тут е, зліпити докупи когось, хто ні на що, крім мрій, не погоджується, і когось, хто теж, ну, йде, як то кажуть, до руйнівного катастрофічного кінця. І тут, ну, так би, для Європи це так виглядає. Тому це все пронизано, власне, темою участі чи не участі Росії, чи в опосередкований спосіб, чи в прямий. Ось ця основна інтрига. А що там вже далі буде, я думаю, вже від того буде похідним.
Так, дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Навзаєм.